Люко Дашвар, "Спадок". П'ята частина. 20 лютого, 22 рік, неділя, за 10 хвилин перша ночі, місце зустрічі навіки, закоханий, холодний морг. Дзвінка не дратується. Кутається в пуховик, обходить стіл, на якому лежить накрутий простирадлом мертвий Віктор Курган, так, щоби під час розмови з духом не бачити покійника, навіть боковим зором. Швидким поглядом на настільний годинник, фіксує пізній час. Не поспішав, Дмитре, чи як? Працював. Про нас подумав? Дзвінко, спочатку, справа. Хіба є щось головніше, ніж ми? Тачку, кажуть, уже майже відремонтував. Майже, ще кілька днів потрібні для тачки. А для тебе? Не дратуй мене, Дмитре. Коли це ми правду одне одному клянчили, вимовляли, між нами завжди все чесно було. Хай і надалі так буде, справді, Дзвінка сяє так щиро, наче похмурі морозі увімкнула сотню сонць. Я знала, як інакше. Тільки хай так, або ми назавжди разом, або ще трохи подумай, добре? Бо ще одного розставання на рік у нас не буде, тільки назавжди. Дзвінка зводить брівки, замислюється. Правий, спочатку справа, зашелудить папером, простягає духу результати, розтин експертиз. Детально з усіма висновками, як завжди, сам ознайомишся, із головною. Час смерті відповідає попередньо встановленому, близько 4-ї ранку. За вмістом шлунку і ротової порожнини, яблуко у шлунку жертва з'їла близько опівночі. Яблуко у роті посеред смерті, тобто 4 години пізніше, і це два різні за сортам яблука. Останнє вбивця приніс, як варіант. Люди ж не купують по яблуку різних сортів, вибирають один, улюблений. Припустимо, Віктор привіз з собою чи взяв у домі батька яблуко одного сорту, а вбивця приніс те, яке було в нього. Покійний любив яблука. Ти із сортами розібралася, Дзвінко? Опівночі він їв Ліголд. Перед смертю кислу Симиренко. Що про знаряддя вбивства? Кухонний ніж з місця злочину, підстава, маневр для відволікання. Чим убили? Дух іде до столу з мертвим курганом, відкидає простирадло, роздивляється рану на шиї покійника. З вірогідністю 90% макетним ножом для моделювання. Що за ніж такий особливий? Професійний цанговий ніж з німими лезами для дизайнерських художніх модельних робіт. Думаю, для архітекторів не зайвий. У такий зазвичай ширина леза менша, залишить характерний слід. Кухонним убивця вбив опісля, намагався замаскувати. Ви макетний ніж знаходили? Він який? Дзвінка демонструвала у телефоні фото макетних ножів, таких можна вбити. Дух з недовірою роздивляється фото. У моїй практиці таке знаряддя вбивства не трапляється, але у літературі описані випадки, і я б хотіла, щоб Курганова вбили макетним. Навіщо? Тоді я тепер опишу цей випадок для колег як рідкісний, але ймовірний. Так ви макетний ніж знаходили? Дух заперечливо хитає головою, продовжує роздивлятися рану на шиї мерця. Що з відбитками? На кухонному ножі всі відбитки змазані. Вбивця намагався Стирати їх, знищити. Дверну ручку теж протер, а от на книжкових полицях є відбитки жертви, Нелі Курганової, ще однієї невідомої особи, можливо, Хазян чи його правнука. Завтра Микола передасть тобі їхні відбитки. Чому одразу не взяв? Стратегії. Все в тебе не просто так, Дмитро, а інтуїція, що підказує, хто вбив. Дух задумливо дивиться на мертвого Курганова. Знаєш, що не дає мені спокою? Курганов усамітнився в бібліотеці близько опівночі. Били його під ранок. Чому 4 години поспіль він брів у костюмі, сорочці і краватці? Чому не передягнувся у якусь піжаму чи домашній одяг? Всі ще спали у бібліотеці, пішов. Справді дивно. Може, до важливої таємної зустрічі готувався. Єдина людина, заради якої він сюди припхався на той час, кажуть, міцно спала, якщо, звісно, їй направду спала. А знаєш, що моя інтуїція підказує, каже Дзвінка. Вбив той, хто зараз не спить. 20 хвилин по першій. Сержант розгубився. Підозрювані явно не сприймали його всерйоз. Спочатку заплакала Поля, незважаючи на сувору заборону прокидатись. Кімнати, читай камери, двічі бігала до кухні, на першому поверсі по молоко, бо у матері, мовляв, печія. Потім на кухні отаборилася Редька. Заварив міцний чай, на його аромат сповзлися Настік з котом. Едік у чорних окулярах з пляшкою, і з цим усім терміново треба було щось робити. Сержант рішуче увійшов до кухні. Значить так, громадяни підозрювані. Офіцере, час чаю, сказала Настік. Будете? Буду. Присутня при всіх ваших розмовах. І чай. Усілися біля столу всі четверо. Троє з чаєм, Едік з пляшкою. Мужики, а давайте до ранку тут разом потусуємося, запропонувала Настік. Навіщо? Спитав втомлений ветеринар. Щоби нас не вбив вбивця. Цей футболіст бандерівець, його бандерівська дружина чи їхній бандерівський синок. Ви бачили, як вони на мене накинулись, коли я їхнього хлопчика просте запитання поставила, навіщо ти Віктора зарізав? Святий Боже, хіба так можна? Як ви живете? Обурився Редька. Завела кота живу істоту, геть нічого не знаєте про догляд за ними. І знати не хочете, розкидається звинувачення штампами. При цьому навіть не здогадаєтесь, ким був Степан Бандера. От ким він був. Бандерівця, що вам не зрозуміло? Я нормально живу, образилася Настя. Ще років 100 хочу так прожити. Не вийде, Анастасія Віталіївна, хижо шепоче Едік. Вбивця вже підсипав у твій час отруту, кураге. Чу, охренєл? Бачив на власні очі. Едік піднімає на лоба чорні окуляри, дивиться на Настік трагічно. З вітальні кухні поглядає міцно. Чайник ще не закипів. Наш Айболіт лише зібрався чай заварити. А от у кухні ніхто не заходив. Всі заходили, бандерівці в тому числі. Блін, мені зле. Настік відсуває чашку з чаєм, підводиться, притискає до себе млявого Фіні, дивиться важко. Блін, блін.
А мене за що? У мене своїх козаків найхріноватіший. Так це ти, що Віктор мене за Єдину Росію записав до редьки, лікарю? Поможи, чи це ти тут всіх мочиш? А що мені рачки лазити? Ветеринар з прикрістю хитає головою. Сержант підводить рішуче. Значить так, громадяни підозрювані, пожартували, годі, розходьтеся по кімнаті. Настік від'їжджає з Едіка, приголомшливим поглядом. А, так це у вас жарти такі, ти жорстокий, шалю Едуарде, ти убити міг Віктора. Не підходь до мене, говорить, задкує ближче до сержанта, зсуває стільці за перепону. Надя Едік жениться за нею з отрутою карате. Офіцере, це ви можете охороняти мій сон, просить на високій ноті. Голос просить. На другому поверсі її чують Анна з Артемом і Неля з Полею. Не сплять. Батьки біля Ромки, який провалився у сон на широкому ліжку. Ань, як ти думаєш, хто вбив Віктора? Хебек пошепки, Анна знизує плечам. Сам себе, остаточна підстава покидька, щоб усі страждали. Якби ж, шкода, що Ромка одразу вирубився. Треба було розпитати, кого він бачив. Чому ти весь час переймаєшся тим, кого бачив Ромка, а ти сам нічого не бачив, Тьомо? Анна дивиться чоловікові в очі. Я, Ань, ти серйозно думаєш, я заодно з вбивцею? Бо якщо я щось бачив і мовчу, то я причетний? У тебе неадекватна реакція, Тьома. У тебе неадекватні запитання, Аню. У мене, до речі, до тебе теж запитання є. Які? Ти ж казала, що твій дід паралізований, а він цілком собі мобільний. І як це розуміти? Може, ти не до діда навідувалась, коли казала, що їдеш у гральню? Не відповідала мить, дивилася на чоловіка обурено, піддивилася влучно. Ти куди? Буркнув Хебек. Подихаю, тут повітря бракує. До дверей. Тим часом за стіною в сусідній гостьовій кімнаті Неля ковтає молоко, з співчуттям дивиться на засмучену Полю. Сиділа на підвіконні, дивиться в ніч. Доню, нічого, нічого, ми повернемося. Наймемо собі реально найкрутішого інструктора з водіння, такого крутого, що твій Макс окропом пісятиме від заздрощів. Ні, не так. Ми повернемося. Спочатку козирно поховаємо тата і одразу наймемо собі інструктора, і що тобі подивимося, як той Макс і та Аська заспівають. Поля задумає про ніч, обернеться до мати, дивиться на неї так довго, що Неля починає тривожитися. Ма, каже врешті, це ж ти його так, господи, Полю. Неля рвучно підводиться, йде до дверей, злізла уже з підвіконня, лягай спати, бо ранок так мудріший за ніч. Ти не відповідала, і куди ти? Шукає Поля. Склянку на кухню віднесу. Неля з порожньою склянкою виходить з гостьової кімнати, наштовхується на Анну. Ти задумливо мріє кроками коридор. Добре, що перетнулася, шепоче Анна. Так, треба поговорити, погоджується Неля.
Дух зустрів ранок у морзі, поряд з трупом Віктора Курганова, дрихнув без задніх ніг на кушетці при стіні. Прокинувся на годинник, 6:20, роздратувався, запізнюється, в кімнаті динаміка. Дзвінка прокинулась, скоро люд почне сходитись. Торкнувся плеча дівчини, яка дрімала в кріслі. Сам до туалету, розтягнувся до пояса, нахилився до крана з холодною водою, миє лице, шию, плечі, грудну клітку. Не почув, як увійшла Дзвінка з рушником, чистою футболкою, пробачила духові пошраману спину зі слідами свіжих катувань, заціпеніла. Рушник озирнулася, мовчала, спина, шепотіла вона. Брови зсупила, узяла рушник, витерла лице, шию, плечі, грудну клітку. Розповім трохи згодом. Коли? Спочатку ти маєш дати відповідь, Дзвінко. Знаєш ти все. І маю відповідь. І чому трохи вгонорюся? Одразу зараз не до розмов. Усе маю до будинку Кургана підходити. Вдягни чисту футболку. Прохання є. Аферу провідай добре, я зателефоную до ветклініки, але краще на власні очі пересвідчися, як кошеня. Хоч вже накази віддавати, хоч чай випий, Дмитре. Святе діло у морозі поруч із усе байдужим до всього земного Віктора Кургана швидко жував бутерброд з лікарською ковбасою, запив чаєм. І на обід тобі, Дзвінка простягнула слідчому пакунок з наїдками. За 20 хвилин дух переступив поріг замку, передав пакунок колезі башті передпокою. Поснідай, сержанте, як ніч минула. Слухай доповідь, аналізуємо. Виходим, Анна з Артемом не відходила від сина, не покидала гостьової кімнати. На другому поверсі, а от московські гості всю ніч вешталися, з'ясовували стосунки, підколювали одне одного. А зараз продовжують. Сержант кивнув у бік коридору. Дух залишив хлопця у башті снідати й чекати опера Миколу Головка, який категорично запізнювався, увійшов в коридор. Тут біля труни Анна й Неля в однакових банних халатах, на кашлах тих, які зазвичай пропонують гостям в престижних готелях, у чому стихо і настирливо переконала збудженого Едіка, напівголого, у сонцезахисних окулярах. Хоч раз подумай про сім'ю, почув дух голос Нелі. Ми потурбуємося про тебе вже зараз і надалі, підтримувала її Анна. Дух хижо напружився передчутті близької здобичі, пішов до труни. Жінки ще бачили його, Едік ні. Прекрасна ідея, прекрасно, істерично шипів Ані й Нелі у лице. Дівчатка ви мої рідні, сучки ви ненажерливі. І чим дівчата провинилися перед тобою, Шарле Едуард? Дух обернувся об труни, дивився на Едіка уважно. Актор не розгубився, сміхнувся зверхньо, незрозуміло. Я тобі казав, слідчий, не лізь у наші сімейні справи. Самі розберемося. Попрямував до вітальні. Йду бухати, якщо тобі цікаво. Спробуй мене зупинити. Дух провів актора уважним поглядом, обернувся до Анни й Нелі.
Може, дівчатка прояснять ситуацію. Нема чого проясняти. Побутова суперечка через спільний подарунок для дідуся, видушила Анна. Важко говорила, ніби тупою лопатою суху землю лупала. Так, Нелю. Неля закувала свердлову. А нас допитуватимуть? Спитала напружено. Можна мене першою? Ви ж після допиту повернете мобільний. Треба в Москву зателефонувати, хоч дистанційно розпочати підготовку до похорону. Навіщо, не уявляю, скільки грошей знадобиться, перш ніж розпочати допити. Дух вирішив проаналізувати висновки судмедекспертизи, дочекався доповіді опера Головка, провести оперативні розмови з архітектором, Редькою і Ромою, які давали додати картині злочинів, якщо не ясні, то додаткових барв. План точними і запитання зняти частину невизначеності, упоратися з усіма трьома за годину. Почав з архітектора і одразу зрозумів, години не вистачить, увійшов до кабінету і очами не повірив. Хазяїн замку у спортивному костюмі стояв цілком пристойній планці на підлозі. Може, деменція рулить, не пам'ятаю, що вчора було, подумав. Архітектор побачив духа, підхопився енергійно. Тіло Віктора сьогодні ж переправ до Москви. Я спілкувався з потрібними людьми, підготовка до похорону вже розпочата. Гнат Петрович, підміняли підготовку. Тіло вашого сина поки що опікується судмедекспертизи. І чого тягнеться? Сам що нового нарив, хто вбивця? Працюємо, збираємо докази. Принагідно хочу уточнити, ви у своїй роботі макетним ножом користуєтесь? Я тобі що, підмайстер? Я майстер, але у майстер макетні ножі. А вже ж декілька наборів. Архітектор висунув шухлядку письмового стола, кинув на стіл два пенали. Дух відкрив перший, усе на місці, ніж зі змінними лезами, набір лез. У другому ножа не було, лише змінні лези. Не знаєте, де ніж? Показав архітектору другий пенал. Хто зна, може, в бібліотеці залишив. Навіщо макетний ніж у бібліотеці? Не пам'ятаю. Роздратувався старий. Йди працюй, не стій над душею. І труну виключи як можливу причину конфлікту між мною і Віктором. Я ж думав, хтось з сім'ї так підло мене вколоти захотів, але то Зураб. Хто такий Зураб? Мій дорогий великий скульптор Зураб Зугарія. Оригінал. У 2010-му, коли дізнався, що я Москву полишаю, тимчасово теж неодноразово мене підтримав. Скульптуру подарував. Архітектор підійшов до дверей, жестом покликав духа за собою. Коридор до вікна, яке входило в внутрішній дворик, вказав на притрушену снігом бронзову товстозаду дівкорибу з прапором СССР. Бачу, знакова річ, як усе Зубарова, з підтекстом, загадкою, його творіння розгадати треба, а то не всім дано, вам дано, тут усе ясно, ідея СССР назавжди. Зуміла Москва до декілька республік до себе приліпити, змусила їх повірити у радянську мрію. Мовляв, де б ти не народився, щастя тільки в Москві знайдеш. Зможе й удруге в цю річку війти. Що там річка? Всі океани наші. І віра в СССР ще прикришує будь-який сором.
Похабщину і хіть, про яку дикість гріхи, але все всім потрібно, всім. Ось ця красива жінка з неї до кінця сформованими неідеальними кінцівками якраз роззирається, шукає територію, на якій знаменно розвернете і піднімається. Але ж ви знаєте, для нього всюди місце знайдеться. Від Курил до Португалії. Епохально, сказав дух. Архітектор розсміявся, підійшов до труни, роздивився оптимістично. А тепер Зурабчик труну подарував, зателефонував і питає, друже, натяк зрозумів, ви зрозуміли, думаю, час повертати. Куди? До Москви. Дебіле, у труні? Над цим я саме розмірковую. Думаю, що труні опинилися всі, хто не з нами, хто не поважає наші православні традиції, хто труну мають їх фарбує фіолетовим, закликає мужиків любити мужиків, користується світовим павутиння, засвідчує мізки гуманізму. Хто це визнає? Архітектор замовк, наче програма скінчилась, розвернувся. А де мій Чапай? Загукав. Василь Івановичу. З вітальні зиркнув Редька, слухав накази старого, а той не церемонився, вимагав від ветеринара обід замовити і чисту білизну застелити. Вже кликав його за собою до кабінету. Зачекайте, зупинив старого дух. Спочатку я з Василем Івановичем побалакаю. Чи Чапая підозрюєш в вбивстві Віктора? Здивався Курган. Ні, мені це не підходить. Чапай мені тут потрібен. У біло-блакитній золотій їдальні Редька дивився на духа ошелешено. Дмитре, ти всерйоз мене підозрюєш? Йдемо по фактам, відповів слідчий. Що маємо? Старий наказав убити Алабаїв, і не прокидайтесь вже, що ви про це не вірите. А вам боляче, навіть дітей втратили. Я бачив ваш ентузіазм. Помагали архітекторові, мені ще менш зрозумілий. Він більше схожий на хитрий план дочекатись слушного моменту, аби зорганізувати старому таку втрату, як його підкосила. Це перший мотив, але є й другий. Дух замовк, дивився на ветеринара зосереджено. Наскільки розумію, щедрий Гнат Петрович Курган, коли просив вас про допомогу, обіцяв гідну винагороду, натомість використовує на халяву як слугу. Грошей не платить, а гроші завжди мовив, що те скажете. Ветеринар мовчки мовчав. Дві речі скажу, мовив врешті, зиркнув на духа. Різно, та мудрий вчитель неперервному обшуку. Перше, оцей мій дім архітектора Кургана, точна копія радянської садиби, яку інженер-залізник Фішер звів для власної родини ще у 1901 році. За радянської влади та й після у них санаторій для дітей з нервовими розладами працював. За декілька років тому сталася пожежа. Тож нині самі руїни від будівлі залишились. Корінні грайці знають, у садибі Фішера були потаємні ходи, я сам, як був малий, у них зазирав. Завдяки їм свого часу інженер зі сім'єю врятувалися від більшовиків. Сподіваюся, ця інформація допоможе тобі у пошуках справжньої вбивці. Ветеринар замовк. Ясна річ, спитав дух. А друге?
Дмитре, така. Збирайся з моєї хати, щоби ноги твоєї там не було. Не здаватиму більше тобі кімнати. Я наперед заплатив, а я тобі гроші віддам. Гроші – це ж мотив. Ветеринар підвівся важно. Може йти? Ні. По хвилинках розкажіть, як провели ніч убивства Віктора Курганова. Чи часто залишали архітектора наодинці з його неприродним сном? Куди виходили, кого бачили, з ким розмовляли? Лиш раз виходив. До кухні по чай. З дівчиною Голомозою. Перетнувся, шукала, чи то кота нагодувати. Нарізав курку варену. Дівчина забрала і пішла на кухню, поверх. А я до Гната Петровича, куняв поряд з ним до ранку. А макетного ножа часто ніде не погубили. Ви ж курку макетним ножом різали? Взяли його в кабінет архітектора, в шухляді письмового столу. Так, звичайним кухонним ножем різав. Ветеринар так тупцював біля дверей. А по чужих шухлядах лазити не навчений. Мене мама не вчила цього. А чого вчила? Правду казати, щоб там не було. То й скажіть мені, можете гарантувати, що у ніч вбивства Гнат Петрович до ранку притихнув без задніх ніг, з дивана не вставав і кабінета не покидав?